Всім привіт! Сьогодні готую дуже смачний, м'який та швидкий торт за двадцять хвилин. Беру два яйця, дрібку солі, шість столових ложок цукру, шість столових ложок кислого молока і добре все перемішую вінчиком. п'ять столових ложок борошна, одну столову ложку какао просіяла через сито. Тепер добре перемішала, щоб не було грудочок. Пів чайної ложки соди погасила лимонним соком, можна взяти оцет. Тепер вливаю дві столові ложки олії рафінованої. Знову перемішала і тісто готове. Виливаю тісто в силіконову форму діаметром двадцять сантиметрів. Ставлю в мікрохвильову піч на п'ять хвилин. Після того, як мікрохвильовка вимкнулась, двері не відкриваю, а залишаю кекс постояти ще на три хвилинки. За цей час готую крем. Можна взяти сметану або вершки і взбити із цукром в співвідношенні один до одного. Кекс розрізаю на дві частини, змащую кремом. За бажанням можна прокласти там вишеньку, банан, змастити улюбленим сиропом, це все за вашим бажанням. Прикрашаємо також на свій смак. Готується швидко, виходить дуже смачно, тож рекомендую, готуйте та смакуйте. Все буде Україна!